Тримаємо сектор. Зараз буде підтримка. Тримаємо, тримаємо.
Работай, работай, работай!
Пацани. А, а, боль. А, боль.
Вибухи, стрілянина, автоматні черги, бронетехніка – все як у реальному бою, проте з однією різницею – поранення вояків умовні. Від початку збройного конфлікту на Донбасі пройшло більше десяти місяців. За цей час стало зрозуміло, через невміло надану медичну допомогу у першу годину після поранення на Сході помирає близько сімдесяти відсотків воїнів. Нині в українському війську відновлюють не лише техніку та озброєння, а й відпрацьовують практичні навики порятунку життя. Курсанти Національної академії Державної прикордонної служби України вчилися правильно надавати допомогу пораненим. До них такі навчання пройшли військові у Львові та Житомирі.
Пацієнта зараз не йде кров, тобто зупинилася пульс, тому йому потрібно дати поставити капельницю для того, щоб пішла кров. Значить, у нього поранення е, пуля в нозі, поранення в ногу, е, потім е, відірва, відірвана кінцівка руки. О, тому пацієнт е, слабий пульс.
Курсанти-прикордонники, відпрацьовуючи техніку надання домедичної допомоги пораненим товаришам, навчилися ставити крапельниці, накладати джгути, транспортувати поранених до шпиталів.
Давай, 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 жарко, туда, туда, туда укрытие. Я вас предупреждал, жарко!
Нормально.
Врятували тебе?
Я вважаю, що так, врятували. Бойці, спасателі зробили все, що змогли. Врятували моє життя. Дякуємо за це.
Практикуємо це на практиці, щоб в бою відпрацьовувати всі елементи і не боятися. Ну, звісно, страшно, але коли ми відпрацюємо це, ми будемо знати, що діяти в певній ситуації. Наприклад, ми знаємо, що коли ранена особа, ми її повинні доставити до місця, передати медикам і працюємо далі. Головне — виконати завдання, поставлене командирами.
За майже рік україно-російської війни велика кількість загиблих українських вояків втратили життя саме через невміло надану та запізнілу першу медичну допомогу. Навчання майбутніх офіцерів практичних навичок порятунку життя дасть можливість врятувати не одного воїна.
То, что мы даем хлопцам, это тактическая медицина. Мы начали в мае месяце выезжать, начали раздавать аптечки натовского образца. Но самое главное во всем этом — это не выдать аптечки, а научить ими пользоваться. За это время мы подготовили уже более двенадцати тысяч военнослужащих.
І ці стандарти, які сьогодні пропонує НАТО, це елементарні практичні навички. Кожен з них десятки разів буде одягати лямки на пораненого, буде пробувати перенести свого побратима, буде накладати джгут, буде ставити назальну трубку для того, щоб звільнити дихальні шляхи на підставі аналізу найбільших причин смертності, які були під час інших війн.
Ці хлопці вже менше ніж за місяць отримають звання лейтенантів. Усі без виключення кажуть, застосовувати отримані знання з медичної допомоги не хочуть. Проте, якщо доведеться рятувати життя побратимові, знатимуть, як це зробити.
До цього моменту, поки не приїхали ці люди, ми мали дуже таке далеке уявлення про якусь першу медичну допомогу, яку ми можемо надати на полі бою. Тепер у нас є більш-менш чітке усвідомлення того, що, що ми маємо робити, якщо стається така ситуація. І я думаю, ми всі після сьогоднішнього практичного курсу ми всі будемо в змозі надати товаришу своєму бойовому підлеглому чи командиру першу медичну допомогу, яка допоможе йому. В першу чергу наше завдання буде – це зберегти його життя. А що з ним буде далі робити, це буде завдання хірургів або лікарів. Чи я буду в зоні АТО, чи я буду навіть на надзвичайному відділі виконавчої служби, я буду обов'язково передавати своїм підлеглим, щоб вони також е, мали ці знання і змогли своїм товаришам бойовим передати.
Ми сьогодні проводимо вперше в академії День відкритих дверей, на якому презентуємо нашу академію, її освітню діяльність, кафедри, факультети, спеціальності, за якими здійснюється підготовка в академії. В нас на сьогоднішній день збільшено державне замовлення, яке буде розміщено в академії, воно буде збільшеним на дев'яносто відсотків від минулорічного. Я хочу, щоб всі знали, не стоїть сьогодні питання набору всіх триста вісімдесят чоловік. Хай ми наберемо сто, хай ми наберемо двісті чи, чи триста, але це повинні бути підготовлені офіцери. Вони повинні бути підготовлені як фізично, так і розумово, так і морально-психологічно. Вони повинні бути, вперше за все, морально вмотивованими і готовими до служби в елітній державній прикордонній службі України.
День відкритих дверей в прикордонній академії імені Богдана Хмельницького зібрав у стінах навчального закладу чимало відвідувачів. Сюди прийшли юнаки та дівчата, які в майбутньому готові стати на варті кордонів української держави. Серед них і Богдан Грабар з Летичева. Хлопець переконаний, його обов'язок – захищати державу.
Зараз ведеться бойові операції АТО. Я не маю бажання сидіти вдома, ховатися за батьківськими спинами, хочу захищати свою державу. І тут дається доволі високий рівень знань, висока <clears throat> вибір професій.
Разом з юнаком до Хмельницького приїхав і тато. Пан Михайло на запитання, чи не боїться відправляти сина на навчання до військового вишу під час бойових дій, відповідає просто.
Ну, то що всі поховаємося, як зайці в корчі, і будемо сидіти, чи що? Ну, комусь же ж треба йти воювати, я так думаю. А комусь лікувати. Це, по-перше, вибір сина, тим більш, як хоче, пожалуйста. Куди дитина скаже, туди хай поступає.
Серед майбутніх вступників і Олександр Маселко. Хлопець приїхав із Львівської області. Для нього навчання у академії та Державна прикордонна служба – це мрія дитинства. Нині юнак активно готується до вступу. Крім підготовки до здачі зовнішнього незалежного оцінювання, вперто підвищує фізичну форму.
Прикордонні війська – це більш престижніше і більш потрібне це досягнення для мене. Батько більш пишається, тому що він хоче, щоб я був воєнним все-таки, щоб була якась гордість за сина.
Підготовка наших курсантів набагато. Я не, не, не скажу, може, не, не точно, але буквально на сто процентів, я вам скажу сразу, підготовка ця значно підвищилась, тому що події показали, що багато дисциплін, які у нас, можливо, були не в такому кількості часів давались курсантам, зараз грають велику роль в підготовці і проведенні тих операцій, які проводяться на Сході.
Нині в Україні потрібні професійні військові, ті, хто з честю боронитиме незалежність держави, ті, для кого військова форма та звання офіцера – не просто робота.
Зруйновані будинки, побиті снарядами автошляхи, налякані люди. Саме так нині виглядає місто Щастя Луганської області. Більшість тутешніх мешканців воліли за краще покинути неспокійну територію. Тут він боронив Україну від терористів. Капітан Державної прикордонної служби Віталій Кириєнко від самого початку збройної агресії сусідньої держави проходив службу у Луганській області.
Коли я а, знаходився у відділі прикордонної служби «Щастя» в Луганському прикордонному загоні, а, обстановка була досить напруженою. Все це виявлялося, проявлялося з, в тому вигляді, що супротивник, російські терористичні війська, постійно здійснювали артилерійський обстріл нашої території, позиції Збройних сил України, позиції прикордонників та місцевого населення. Артилерійські обстріли – це досить страшна річ, коли не знаєш, куди може впасти снаряд від граду або від міномета.
Офіцер каже, з часу початку бойових дій настрої місцевих мешканців суттєво змінилися стосовно українських воїнів. Люди нарешті отямилися від пропаганди, яку вони роками чули з російських телеекранів.
Місцеве населення свою думку досить змінило після того, як вони розочарувалися в так званій руській війні, тому що ці люди на своїй меті не мають завдання відбудовувати Донбас, строїти якусь нову республіку так звану. Їхня задача повністю знищення самої інфраструктури Донбаса. В більшості випадків всі люди говорили нам одне: хлопці, не лишайте нашу територію, не віддавайте нас на розтерзання терористам.
Вони пишаються бути українськими військовими. Вони готові йти за свою державу і у бій, і охороняти її кордони у мирний час. Орест Михайлишин бачив свою землю у полум'ї війни. За його словами, українці нарешті зрозуміли цінність своїх збройних сил.
Раніше багато людей вважали, що Збройні сили – це непотрібна організація, на яку витрачаються державні кошти, то зараз вони зрозуміли, що це все-таки та, та структура держави, яка необхідна, така ж сама, як галузь, як і медицина, і інші галузі держави. Одна частина суспільства, як волонтери, перебуваючи в зоні бойових дій, намагається допомогти армії, також інша намагається зробити вигляд, що це відбувається не в нашій державі і вони до нього ніякого відношення не мають. Тому дивно спостерігати, коли жінки вільний там від роботи час плетуть маскувальні сітки, а їхні чоловіки в цей час сидять там здорові на вулиці і придумують історії, яким чином уникнути призову в армію. Обов'язок любого чоловіка – це захищати в першу чергу сім'ю і свою батьківщину. І коли здорові люди намагаються уникнути, ну, це ну, негативні емоції проявляються по відношенню до них. Але це їхня особиста справа. Їм необхідно буде через декілька років дивитись в очі своїм дітям, внукам і розказувати, яким чином він впливав на ті події, які відбувалися в Україні от, в наш час.
Стосовно бойового духу наших військовослужбовців, то він був і залишається на високому рівні. І все це дуже приємно, коли розумієш, що ти виконуєш бойові завдання з охорони своєї держави, своєї України, яка є цілісною, недоторканою, яка була одним цілим і залишиться навіки цілою.